Доброго дня, 6 жовтня. До вашої уваги буде такий сорт, як Пінова. Дуже чудово. Торік я зібрав врожай сигналки. Він мене показав. Врожайність була просто шалена. Та і зараз от нормував більшу половину. Розмір. Смак взагалі бомба. Щільна м'якуш і гарно зберігається. От до квітня це як мінімум точно зберігається. Я думаю, до травня. В мене в квітні я останній, в середині квітня я з'їв і майже як з дерева. А смак розкривається, ну, лише десь після Нового року. Лютий, березень, от тоді найкращий смак. Раніше, ну, не варто його споживати, бо буде трошки розчарування можливе, там, можливо, кислинка не сподобається. От тоді смак піновий просто вражає. Значить, я заказував взагалі цей сорт як Crimson Crisp. І от в мене пересорт получився от Пінова. Зараз покажу такі яблука. Тут щепа в мене одна була. От вже набрав окрас, ще 3-4 дні отаке було, вже бачимо. Трошки окрас вже покращив. Ну, зараз підійдемо до ще однієї моєї щепи і там подивимося, який врожай. Так, тут теж кілька щеп. Ось одна, друга. Так, періодичності немає. Так, на сонці, от бачимо, має такий окрас. Прямо на рівні Евеліни. От там Евеліна в мене, ще один плод є. Так, зараз тут я залишив кілька. А зараз. Так, чи мені здається, що в Евеліни плодоніжка трошки довга. Значить, таке осипання, як оце в моді. От, наприклад, от приходжу, вже дивлюся, половина трошки зібрав, трошки залишив на потім. Приходжу, вже половина яблук лежить. Просто цілі іде осипання. Не тримається на дереві. Пінови такого немає. Імунність теж висока. Я не бачу, щоб вони хворіли. Плодожеркою теж дуже рідко. Практично я гнилих у мене не було. Іменно саме пінови, Евеліни, дуже щільна м'якуш, прямо як камінь. Можливо, плодожерка більш такі м'які любить, не прокусить такі тверді сорти. Ну і лежкість, смак. Все цього сорту на висоті. Так. Плодоніжка, ну, може, в Евеліни трошки така от довша і взагалі от непогано тримається. Так.
306. Ну, якщо перетримати от Пінову на дереві та ще на сонці, вона буде 254. Ну, от буде як Евеліна, от, фактично. Ну, Евеліна не така полосата, як от Пінова у мене такими полосами йде. Так, 361. Чудово. От пронормувати, якщо 320, яблука в районі 300 грам. 269. Ну, звичайно, щоб з'їсти і, в принципі, для лежкості от найкращий варіант це 250, 270. За 300 то вже довго не лежуть. З середини починають підгнивати, черніти. 273. От оптимальне яблуко для всіх сортів. Оце 270 грам, отаке. І лежить чудово, і смак хороший. І от якщо таке забарвлення, то цукру вже набрало достатньо. Так що сорт подобається мені. Недоліків немає. В принципі, сигналки, якщо брати, то он, бачу, полуниця ще. От де вона взялася, вже скоро зима. Шикарний сорт. Чудовий, мені по всім показникам подобається. Так що, хоч і вийшов пересорт, але я задоволений. Сорт Пінова.